А Дід Морозу можна танцювати?
Можна.
Держи камеру, чтоб я включил переключиться, даже не фиксируй. Да, и не дергай. Кнопку держи.
Все, дякую, що я впаду. До нас, Галочко, шукай, що знайдеш, то твоє.
Залазь сама.
О! Що хотілося, то так,
Так, у мене загадки.
Композитор.
Ні, я поет.
Поет, композитор.
Щас, приготуюсь там щось.
В образ, в образ.
Значить, в мене вівасановські загадки.
Як?
Є для цього крем Тім'ян. Правильно. Зір твій впав, вночі не спиться, у пригоді є чорниця.
Гірчиця.
А? Чорниця. Далі. У печінки легкий шок, вітаміном С проколи, пий скоріше. Молодці, щас, минутку. І здоров'ям в тих лади, в кого 33.
Правильно.
Буде органам всім рай, якщо п'єш.
Зелений чай.
Правильно. Є холестерин в судинах, у пригоді.
Холестерина.
Молодці, дітки. І ще, як комар зробив укол, допоможе.
Нігенол.
Молодці.
Ай, красиві подарунки. Найкращі, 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 найкращі. Саме більший, саме більший. Ну, дозволь.
Ну, слідуючий, хто? Давайте, дітки, активніше. А то ваші дітки в садочку активніше підходять. Ну, хто слідуючий? Лисичка, сестричка. Куди? То така хитра, така смілива, а тут боїшся так.
Там така лисичка.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусятка пасла, вівасан ходила. Там я гроші заробила і будиночок купила. А ще б мені заробити тисяч 100 бодай і куплю собі Hyundai.
Обалдеть!
Показали вже.
Мама дорогая, як купиш, запросиш Дід Мороз? Ну що, ще хтось буде розповідати, а діти будуть танцювати. Снігурочка, Снігурочка, давай, ну, давай, ну, хай дітки ще потанцюють.
Сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. Ой, я, мов пушинки, землю вкрили. Ой, я, мов пушинки, землю вкрили. Одяглися в теплі шубки всі малята. Вийшли зиму зустрічати на санчата. Ой, я зустрічати на санчата. Ой, я зустрічати на санчата. То не білі метелики налетіли, то сніжинки, мов пушинки, землю вкрили.
Ах, які пушинки.
Ой, я, мов пушинки, землю вкрили. Ой, я, мов пушинки, землю вкрили.
Браво, Снігурочка, браво, яка молодець.
Тепер Дід Мороз, скажіть якусь пісеньку.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика, стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика, стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заєнько, ходи ти до нас. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац.
Молодці.
Ото тільки що ми співали про зайчика, а тепер зайчик нам заспіває пісеньку.
Можна я віршика розкажу?
Віршика хоче. А сказали, що гарно зайчик співає.
А тут є маленькі дітки, може, їм не можна такого віршика чути.
Можна.
А тут всі дорослі дітки.
Всі після 16.
Ну то хто маленький, закрили всі вушка. Росла собі ялиночка, і пень під нею ріс. І пень просив у йолочки чотири рази в день.
Ого.
А йолочка йому і каже: коли я вийду на ту пенсію, то будеш мене просити хоч кожен день. А зараз, каже, ми всі гуляємо, відпочиваємо і співаємо про цю ялиночку.
Так. І все. Браво! Прекрасно! Прекрасно! І головне в цьому вірші не те, що як почали, а от як виїхали і закінчили.
Бо для тих діток не можна.
Не можна, я
Не можна. Стоїть баба снігова, біла в неї голова. Поглядають діти скоса, куди баба діла носа? Баба їм відповіла: носа зайцю віддала. Він свою морквину ніс для своїх діточок в ліс.
Обалдеть! Браво!
Оля п'яна лежить.
Ліс чи що?
1 січня.
Дід Мороз. Дід Мороз. Зайчик.
Дід Мороз зі Снігурочкою.
Дід Мороз за зі Снігурочкою.
Два Дід Мороза.
А, Сніговик Дід Мороз.
Дві п'яні.
Так, стоп, стоп.
Снігова баба.
П'яні лежать в лісі.
Сплять.
Ліс.
Під забором.
Це забор.
Ліс.
Ліс, ліс.
Ні.
А другие должны отгадать, да?
Правильно. Дід Мороз проснувся сразу сніговою бабою.
Помощь требуется. Помощь требуется.
Так.
Дід Мороз.
Красный нос. А ну-ка, давай-ка.
Дід Мороз. Штани зняв. Труси зняв. Все зняв.
Так, от що значить жінка знає, що чоловік робить.
Тіло слюнявчиком. Понесу труси на голову. Дід Мороз подарив белье.
Дед Мороз что? Что сделал Дед Мороз?
Прочитай.
Дед Мороз подарил Снегурочке нижнее белье. Но свое или чужое не уточнялось.
Так, точно.
Там бегал. Они перестали петь, когда он включил камеру.
In diesem Buch niederschreibt, was Sie zu dieser Frage denken.